Привіт, друзі! Поговоримо про відміну РРО для ФОП. Напевне, всі підприємці чекали подібних новин до Нового року, але тут я маю зробити дуже важливу ремарку. Зараз ми говоритимемо про законопроект. Тобто це не закон, а законопроект, який мають розглянути депутати, прийняти і потім його ще має підписати президент України. Але, судячи з того, що в законопроекті в принципі описані абсолютно реальні та логічні речі, а купки податківців ніколи не вистачить, щоб перевірити всіх ФОПів, чи працюють вони з РРО, то маю сказати, що виглядає це все дуже життєздатно. Отже, до суті. У Верховній Раді зареєстровано проект закону номер 6348, що пропонує повністю перевернути життя ФОПів на спрощених групах оподаткування. В законопроекті пропонується оновити умови, за яких підприємці можуть перебувати на першій та другій групі платників єдиного податку. Зокрема, пропонується виключити з переліку тих суб'єктів господарювання, які займаються виробництвом та високодоходними видами діяльності, а також реалізують товари, що найчастіше ввозяться на територію України незаконним способом, тобто як у більшості підприємців. Давайте детальніше про зміни для першої та другої груп. В законопроекті оновлений перелік видів діяльності, якими зможуть займатися ФОПи першої групи. Вони такі: виготовлення та послуги з ремонту одягу, взуття, текстильних та шкіряних виробів, ремонт побутових виробів і предметів особистого вжитку, послуги манікюру, педикюру, перукарські послуги, послуги очищення та прибирання приміщень за індивідуальним замовленням, послуги з індивідуального виховання дітей, навчання, репетиторські послуги, послуги з утримання тварин, також дресування та догляд і послуги у сфері фотографії. Для другої групи єдиного податку будуть належати такі види діяльності: ФОП, що ведуть господарську діяльність з надання послуг, у тому числі побутових, ФОП, що ведуть роздрібний продаж товарів, ФОП, що проводять діяльність в галузі народних художніх промислів за винятком серійного виготовлення виробів народних художніх промислів. Крім того, перелік видів діяльності, якими заборонено займатися ФОПам-єдинникам першої, другої та третьої групи, новий законопроект пропонує доповнити наступними видами діяльності. А саме, діяльність з відходами, в тому числі гуртова торгівля відходами та брухтом, діяльність суб'єктів природних монополій та діяльність суб'єктів господарювання на суміжних ринках, виробництво машин та устаткування, а також їх експорт, імпорт та продаж на митній території України, діяльність у сфері металургійного виробництва, виробництва хімічних речовин і хімічної продукції, торгівля механічними транспортними засобами та гуртова торгівля деталями та приладдям до них. Такі обмеження планується установити на додаток до діючих обмежень, що визначені у Податковому кодексі України. Для третьої групи зміни також є. Законопроект пропонує збільшити поріг доходу ФОПам третьої групи, які мають більше ніж 10 найманих працівників, до 3000 мінімальних заробітних плат.
тобто 19,5 мільйонів гривень. Якщо працівників менше 10, ліміт не змінюється і становить 7 мільйонів на рік. Окрім того, для третьої групи планується переглянути розмір ставки податку, якщо буде працевлаштовано більше 10 працівників, і становитиме вона від 2,5% замість 5%. Але це вже взагалі вилами по воді писано, так як ставки мають визначати місцеві органи самоврядування, а не податкова, а в Україні наразі це щось нереальне. Нові правила щодо обліку на ФОПах. Законопроект передбачає повернення книги обліку доходів, яку нещодавно відмінили. Але також планується створення нового сервісу в електронному кабінеті замість книги, де автоматично будуть підтягуватися дані з РРО, декларація буде заповнюватися автоматично і подаватися в податкову також буде автоматично. Я не песиміст, але трохи розумію, скільки зусиль та часу, не кажучи вже про бюджет, знадобиться для створення такого софту, тому книга таки повертається. І гарні новини. Законопроект пропонує заборонити податківцям вимагати у ФОП чи його працівників під час фактичної перевірки документи, які стосуються походження товару. Це круто. Зміни щодо РРО. Те, чого ви чекали. Законопроект 6348 пропонує залишити обов'язковим РРО тільки для ФОПів третьої групи, а для всіх інших відмінити. Висновки. Коротко підіб'ю підсумок. Якщо за законопроект проголосують і його приймуть, то на другій групі, по суті, залишиться вся роздрібна торгівля і працюватиме вона без касових апаратів. Багато ФОПів, які надають послуги на другій групі, перейдуть на першу групу, будуть також працювати без РРО, ще й сплачувати удвічі менше податків. А всі інші будуть працювати на третій групі, для якої, по суті, змінилося небагато. На третю групу перейдуть всі гуртові торговці та підприємці з вже більш складним бізнесом. Будемо відверті, на третій групі, як правило, розрахунки йдуть на банківський рахунок, а не за готівку, тому РРО також не страшне. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу і яка, на вашу думку, вірогідність, що цей законопроект підтримують. Ну і підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами розказуємо, як легше вести бізнес.